Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже класної, самої лінивої піци, яку я знаю. Піцу дуже люблю, дуже часто готую. І в мене ще на каналі будуть відео різних тіст на піцу. А тут буде тісто без замісу. Просто легко, смачно, так як ви любите. Одним словом, лайк, хто ще не підписався, підписка, пишемо коментарі і вперед готувати. І так, форма. Якщо у вас такої немає спеціальної для піци, випікаєте на звичайному деко, але деко треба буде перевернути вверх ногами, щоб піца випікалася зверху. Так вона буде краще пропікатися і буде краще прожарене тісто. І лаваш. З лаваша, ну, зазвичай в пачках йде 3-5 штук. Якщо у вас буде на 5 штук, то зараз я ще, крім піци, покажу, що дуже класний сніданок чи закуску з того лаваша, який лишається. Так що відкриваємо. Витягуємо наші лаваші. У мене тут якраз 5 штук, то дві зразу нам поки будуть не потрібні. Викладаємо одну штучку. Змащуємо гарно яйцем, щоб воно в нас дуже гарно приліпилося між собою, куски лаваша. Тепер трошки посипаємо, ну це за бажанням, базиліком. Я базилік люблю, так що його тут трошки більше. І так буквально по пару грам сиру. Як любите сир, то так що можете додати його і побільше. Як всім відомо, сир піцці не зашкодить.
Накриваємо другим слоєм, чуть-чуть прижимаємо і так само змащуємо, посипаємо базиліком і засипаємо сиром. Промазали. Тепер от готовий кетчуп, сальса. Ну, мені він дуже подобається до піци, так що його використовую. І розмазуємо гарно наш соус. Соусу не шкодуйте, піца має бути не сухою. Все, тепер трохи посипаємо орегано. Орегано — це обов'язково до піци. Яку б ви піцу не готували, без цієї спеції піца не має свого смаку піци, так би мовити. Тепер викладаємо любу ковбаску, чи м'ясо, чи що ви хочете, начинку за своїм смаком. Я в описі під відео залишу, що викладав я і скільки в мене його було в грамах. А ви вже дивіться, як ви там хочете, і що хочете, і скільки хочете. Тепер помідорки. І тепер за бажанням. Я люблю сиру багато, так що сиру я буду давати два слої. Зараз ми трошки все теж притрусимо сиром. Перець є, тепер грибочки. Тепер ще також за бажанням я ще чуть-чуть присипаю сушеним часничком, буквально грам 2, свіжо меленим перцем. Знову ж таки орегано.
І затираємо зверху з сиром. Ну от, і готово. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку і будемо випікати хвилин 15-20. Тут же дивитеся по своїй духовці. Чим тоньше тісто на піцу, тим його менше треба випікати. Якщо ви печете на листковому тісті, це хвилин так само 15-20. Якщо дріжджове листкове, 25-27 хвилин. І чим вище тісто ви будете брати для піци, тим більше період випікання. Цю піцу я буду випікати в районі 20 хвилин, але я буду дивитися по цьому, як гарно розплавився і зазолотився сир. Тепер у нас залишилося два лаваша. З них ми зараз приготуємо дуже смачний, чи це буде сніданок, чи перекус, нема різниці. Лаваш нам треба буде ось так розрізати. Отже, можна ще трошки прорізати. І тепер, знову ж таки, можна майонез, можна кетчуп, можна любий соус, який ви забажаєте. Сюди ковбаса чи м'ясо. І сюди буквально трошки сиру. Тепер отак ми його прокручуємо. Тепер сюди знову майонез. Декілька кусочків грибів. І можна трохи перцю. Знову трошки сиру. І закручуємо ще на раз. Тепер сюди помідор. Прокручуємо. Цю частинку змащуємо майонезом. І закриваємо. І от таке в нас виходить. І зараз от до мене кицька прийшла. Іди погуляй. І так само зараз готуємо другу. Ну от і остання готова.
І зараз ми їх будемо обмащувати в яйці, яке в нас залишилося від змащування піци, і піджарювати. Зараз перемістимося до плити і буду показувати. Сковорідка розігрілася. Тепер акуратно нашу типа ліниву шаурму, чи як це назвати, паніруємо в яйці, щоб нам не повисипалось нічого. І викладаємо на сковорідку. І смажимо по 3-4 хвилини з кожної сторони. Піца шаурма готова. Ось так, бачите, вона виглядає. Дуже класна буде ідея на сніданок подати. Зараз йдемо смажити другу і вже будемо витягувати піцу. Наша піца вже готова. Ось, тільки подивіться, яка краса. Давайте я буду на такому ось кульці. Хоч це не дерев'яне для піци, але дуже смачне. І розрізаємо. І ось, дивіться, яка класна піца. Ідеальне тонке тісто, класно пропечена начинка, просто смакота. І ось наш сніданок, чи то вечеря, чи перекус з того, що лишилося з піци. Також дуже смачно. Зараз все покажу, як воно буде виглядати в розрізі. Ну що ж, дякую, що завітали, що подивились відео. Надіюсь, воно вам стане корисним. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Буду дуже вдячний. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Ну і в мене вже трошки новорічний настрій, і хочу вам його подарувати, так що підніміть його собі такою дуже смачною піцею. Ну, всім смачного, а я молодець. Па-па, цілую, люблю.